Так, добрий день, шановне панство. У нас вчора і сьогодні падають дощі. В принципі, роботи нема. Вчора я вивозив гній. Почистив як ніколи за один день все. Два вольєри, великий, малий вольєр і клітки. Вийшло вісімнадцять таких гарних тачок гною. <clears throat> І маємо сьогодні двадцять четвертого травня. І ось тим козакам, чорним, напевно, бо було п'ять чорних, два внизу є, три тут, то їм чотири місяці. І, напевно, той стандартний, то він має чотири місяці і шість днів. І зараз я попробую декілька штук взяти і зважити. Ну, подивимося, скільки в чотири місяці набрали самці ваги. Так, далі йдемо до вагів. Перше ми зараз тут легенько прикриємо. Так. Вага в нас. Так, що ми маємо? Маємо тара в нас така. І маємо по нулях. Так, маємо першого стандартного самця. Він, напевно, з вісімнадцятого січня. І його вага чотири кілограми чотириста п'ятдесят грам. Зараз, ну, вон має чотириста сорок грам. Остався в мене один самець. Ну що, втік мені п'ятимісячний самець з вагою п'ять кілограмів чотириста грам. Ну і прийдеться мені його шукати. Де шукати, не знаю. Так, на вулицю може не вибіг. Так. Ось так, з тими зважуваннями є, бувають деколи ось такі проблеми. Ну нічого, переборемо якісь. Буду шукати самця.